восьмого червня у гурту PROBASS енд HARDI вже запланований перший виступ у Торонто в Канаді. Сьогодні кременчуцькі хокеїсти вручили музикантам іменні джерсі, у яких вони представлятимуть Україну загалом та Кременчук, зокрема, за океаном.
Це дуже класно, коли є в Кременчуці такий потужний, ну, хокейний клуб і хокейний взагалі арена. І я вважаю, що, ну, це має так робити. І в музичних колах взагалі є така історія, що так підтримувати таким саме чином. У серйозний тур ми так далеко їдемо, і ці імені, до речі, якщо ви бачили, цей одяг, так, він буде приймати участь в наших виступах точно. І я вважаю, що це буде класна історія. Тобто, звідки ви? Що, читай.
Під час концертів у Канаді учасники гурту будуть розігрувати різні лоти. Виручені кошти будуть передані у фонд Second Front Ukraine Foundation на закупівлю дронів.
У них є ціла програма, вона називається Iron Birds for Ukraine, якось так. Вони збирають дійсно на дрони, це таке потужний збір, він триває постійно, і от цей вклад буде саме в цей збір. Тобто ми будемо збирати на дрони саме канадським заїздом, і потім будемо розподіляти, коли вже вони там, до яких ем, військових вони підуть.
Після Канади у музикантів заплановані виступи у Сполучених Штатах Америки. Всі зібрані кошти з концертів будуть направлені на підтримку України через фонд United Help Ukraine.
Зі Штатами ми домовились таким чином, ми збираємо спочатку і дивимося на ситуацію, яка буде на той час в країні. Тобто, якщо буде там треба допомагати саме військовим, допомагаємо їм, ну тобто по ситуації.
Фонд United Help Ukraine, вони займаються саме ліками для допомоги українцям і цивільним, і нецивільним.
Так, так, але, але там подивимося по ситуації.
Також у червні гурт PROBASS енд HARDI планує випустити новий трек. Як зазначає фронтмен гурту Артем Ткаченко, скоріш за все, шанувальники їхньої творчості почують композицію вже під час закордонного туру.
Насправді ми дуже хочемо його випустити якомога раніше, але ем, ще є деякі питання, ну чисто вже там по документах таке. Е, я думаю, що реліз буде все, все ж таки вже в турі, тобто в червні. Ми, як зараз, ми його вже будемо анонсувати скоро, тобто сам реліз, але сам, ну, дати ще точно немає. Дай Боже, щоб ми встигли до двадцять третього, так чомусь хочеться, двадцять третього червня.
Закордонний тур гурту PROBASS енд HARDI буде тривати більше місяця. За цей час музиканти планують зустрітися з представниками волонтерських організацій, як робили це в турі Польщею. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.